Вишиванка сестрі Ані. Виший мені, сестро, вишиванку білу, ніжними нитками тонке полотно. Ой, по рідній пісні серце заболіло, цвітом горобиним замело вікно. Твої легкі руки шиють, ніби грають, твої світлі очі доброту проллють. На яснім узорі сам себе впізнаю, літа за водою швидко промайнуть. Виший мені долю, як сорочку білу, щоб вогонь калини в непогоду грів, щоб в'юнка вільшанка в серці не міліла, як народна пісня з глибини віків.